У меня была мечта быть офицером.
Сергій Телушков сідає в бойову машину піхоти. Саме на ній працює його механізована рота.
Вот сюда вставляется снаряд.
Сюди вставляється снаряд, заряджається. Це для 63-міліметрової гармати. А тут місце для ПКТ. 2000 патронів, які йдуть до нього. Вона укладається. Тут знаходиться конвеєр, в якому є місце для 40 снарядів. Це повний боєкомплект даного БМП.
Боекомплект данного БМП.
Екіпаж БМП складається з 11 людей.
В левом и в правом десантном отделении перемещается 4
У лівому і правому десантному відділенні 4 бійці – кулеметник, гранатометник, стрілки і так далі. Вони можуть вести вогонь всередині. Є відділення, де сидить навідник і управляє найбільшим калібром.
самым большим калибром.
Стати військовим для Сергія було мрією дитинства. Після школи він вступив до авіаційного училища, а згодом закінчив Львівську академію сухопутних військ. Одразу після неї поїхав у зону АТО.
Как человека есть сердце,
Як у людини є серце, так само спорт і армія – це моє все. З війни повернутися можна, але в голові воно залишиться у тебе назавжди. Завжди є спогади того, що ти переживав. Воно залишиться в тобі.
там, оно все, ну, останется в себе и
Тепер Сергію 24 і в його підпорядкуванні близько сотні людей. Головне завдання, каже він, щоб всі його бійці повернулися додому живими.
всех своих людей.
Всіх своїх людей, в якому підрозділі я б не був, я привіз цілими. Для командира найголовніше – це привезти всіх додому, щоб кожна сім'я, яка чекає мене, так само чекає їх.
Під час крайньої ротації на Сході разом з Сергієм Телушковим був його підлеглий Богдан Чеботарьов.
Благодаря ему мы смогли.
Завдяки йому ми змогли пройти цю ротацію без втрат, так як командир він досить досвідчений. Протягом перебування всього батальйону в зоні операції Об'єднаних сил зарекомендував як відмінний командир, як лідер. Багаторазово був в одній з найнебезпечніших ділянок фронту.
Високо оцінює дії Сергія на передовій і його командир батальйону.
В нього, може, є своя якась родзинка, свій якийсь такий харизма, яка притягує особовий склад. Він там, і я знаю, що і достатньо там може пошуткувати, і юмор там присутній, тобто і вимогливість. Це дуже класно для офіцера, тому що ти все ж таки, до тебе люди приходять різні, і з різним натхненням, і з різним моральним, скажімо так, станом душі. Тобто це ж, як раніше казали, що старшина це там, а все ж таки командир роти – це батько.
Тому він все ж таки, якби не був свій юним возрастом, він для особового складу завжди повинен бути батьком.
Сергій Телушков каже, їздити в ротації на передову буде допоки в Україні триває війна.
Я готов отдать все.
Я готовий віддати все заради служби. Я ніколи себе не жалів. Мені головне, аби все було для моїх бійців. Коли вони приходять на службу, я для них стаю і мамою, і татом. Воно так і є, і мені завжди так розповідали, коли я був на їх місці. Я їм віддаю душу. Я буду їздити, поки не закінчиться ця війна.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.